Прес-конференція з питань пасажирських перевезень у Херсоні переросла у протистояння з бійкою та пострілами. Спочатку активісти мали намір зібратись у стінах міськвиконкому. Туди запросили і керівника регіонального управління «Укртрансбезпеки» Ігоря Пастуха, в чиїх силах впоратись з величезним тіньовим ринком внутрішньообласних перевезень. Однак захід зірвали, спрацювала тривожна сирена через інформацію про нібито замінування будівлі. З мерії всіх евакуювали. Активісти, зрозумівши, що й до чого, вирішили провести брифінг для журналістів в іншому приміщенні та зібрались у прес-клубі «Новий день».
Підприємців заганяють в Однозначно все отзываются. Чистому отримує місто.
Представники громадських організацій з Одеси коротко пояснили цілі свого візиту у Херсон.
Ну, наскільки замінування, то вчора нас штрафували всі, всі, всі в цьому. До нас звернулися мешканці нашого міста, підприємці, які розказали дуже цікаву ситуацію. Вони придбали тут на Прозоро, придбали автостанцію, сплатили кошти, які пішли в бюджет, все. Хочуть нормально працювати повноцінно, їх, їм там заганяють якісь схеми, вимагають дві третини бізнесу. От, конкретно пан Пастух, тут такий у вас є керівник Укртрансбезпеки. Також у нас є підстави вважати, що все це покривається іншими структурами, зокрема силовими також.
Ми вже неодноразово у своїх сюжетах підіймали тему нелегальних перевезень, коли з парковок біля залізничного вокзалу відправляються автобуси у напрямку морських курортів та окупованого Криму. Хоча, згідно з умовами виграного ними конкурсу, їх кінцевою зупинкою має бути автостанція «Юг». Одеські активісти наголошують, той рівень корупції та свавілля, з яким вони зіштовхнулись у Херсоні, навіть не йде у порівняння з їх регіоном.
Одесса тоже сложный регион, но то, с чем мы столкнулись вот несколько дней назад и с каким разочарованием мы уехали с Херсона, ну, честно говоря, у нас в Одессе вроде тоже есть элементы коррупции, элементы какого-то сращивания с, с правоохранительными, но то, что мы встретили здесь на э, таком уровне, ну, честно говоря, немножко это разочаровывает.
Свій виступ пан Віталій закінчити не встиг. Прес-конференцію перервала бійка.
Е, ребята, поліція, поліція, увага! А ну вийшов, шановний! А це хто був? Хто це був?
Спочатку у приміщенні розпалили балончик зі сльозогінним газом, а за кілька хвилин у хід пішла і вогнепальна зброя.
Ну, хорошо, хай стріляють.
Зловмисник здійснив чотири постріли попередньо з травматичної зброї. На щастя, ніхто із присутніх не постраждав.
Бандити застосовують бандитські методи. Я вважаю, що це тиск, психологічний тиск на працівників для того, щоб не комісія не працювала, для того, щоб ми не виявлялися ці порушення, для того, щоб ми не впорядкували це все. Це навмисно робиться. По нас стріляли, пановні, панове поліцейські, по нас стріляв Кирил Стремоусов.
Я не знаю, кто стрелял.
А ви ж там знаходились, хто стріляв? Ви ж там знаходились. Послухай, шановний, да, кажуть на тебе. Вирішив по дурачка закосити, не вийде. Пошов нахер! Пошов нахер!
За викликом на місце події прибув цілий автобус співробітників поліції. Рух транспорту по вулиці Преображенській перекрили. Активісти прийняли рішення продовжити прес-конференцію вже під охороною поліції та вчергове закликали цивілізованим шляхом вирішувати проблеми, замість того, щоб здійснювати тиск та чинити провокації.
Откровенно происходит запугивание. Мы сюда прибыли работать, э, не обращать внимания на все эти э, провокации, на все э, какие-то угрозы и так далее, и так далее.
Провокації.
Присутній на прес-конференції співвласник автостанції «Юг» Сергій Яцук шокований тим, що відбувається, та розповідає, що тиск на нього почав відбуватись, як тільки він придбав частку компанії.
Купил часть, купил часть уставного фонда и шестой постановы Кабинета министров. Ни одна машина не заезжает. Все перевозчики ссылаются на письма Саценко, что он запретил им заезжать, потому что с ними будут разорваны договора. Я этого не понимаю четко. Мы со всеми и к полицейским обратились, в прокуратуру написали. Сейчас, ну, я надеюсь, что сейчас мы а, в суде пятого февраля будет рассматриваться наш иск. Мы будем через суд обязывать а, управление транспорта и связи Херсонской, чтобы они все-таки заключили договора, привели все в правовое поле, потому что, ну, четко прописано в тридцать второй статье закона, что все отправления должны происходить с автостанции. Получается, что управление транспорта, оно просто саботирует, ну, сознательно, я так понимаю, что это сознательно делается. Наверное, такие нелегальные перевозки легче контролировать. Но я считаю, что это прямое вмешательство в предпринимательскую деятельность.
Активісти узгодили, що створять робочу групу з питань порушень правил перевезення пасажирів та закликають усі сторони сідати за стіл переговорів. Про ситуацію, що склалась у Херсоні, обіцяють розповісти широкому загалу і у столиці.
Четко прописано, что в течение пяти дней от
Щодо нападу, співробітники поліції забрали херсонських та одеських активістів в Суворовське відділення поліції міста Херсон для з'ясування всіх обставин події. На місці залишилась працювати слідчо-оперативна група. Наразі у єдиний реєстр досудових розслідувань внесено відомості за статтею двісті дев'яносто шостою частиною шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».